У Лебіговича і Трампа насправді набагато більше спільного, ніж може здаватися на перший погляд. У чому ж тут справа, як так сталося і до чого тут чорне дзеркало? А все дуже просто. Вся суть у політичній технології. Бо насправді Трамп – це Лебігович, що таки вирішив піти у політику і став реальністю. Але насправді і у Трампа, і у Лебіговича уже був попередник, який, так би мовити, випробував усі ці політичні технології на собі. І розгадавши його таємницю, ми зможемо зрозуміти й те, а що ж насправді стоїть як за Лебіговичем, так і за Трампом. То що ж це за попередник то такий? У 2016 році, після перемоги Трампа на президентських виборах, твіттер-аккаунт відомого британського серіалу «Чорне дзеркало» написав: «Це не епізод, це не маркетинг, це реальність». Що ж мали на увазі автори «Чорного дзеркала»? У 2013-му у другому сезоні вийшов останній третій епізод «Час Волдо», який, до речі, серед усіх критиків був оцінений ледь не найнижче серед наявних тоді серій «Чорного дзеркала», але саме він і найшвидше перетворився на реальність. Головний герой – комік невдаха Джеймі Солтер, найбільшим досягненням у кар'єрі якого є мультяшний ведмідь Волдо, який є одним із персонажів у британському варіанті шоу Яновича. Як і Янович, ведучий цього шоу – няшка, і тому не може грубо спілкуватися із своїми глядачами. І саме для цього є Волдо, який відверто хамить учасникам і показує їм свого синього ведмежого прутня. І, звичайно ж, це дуже подобається глядачам.
Це така тварина, яку я дуже поважаю.
Адже цей ведмідь відкрито говорить те, що насправді хоче чути й говорити чи не кожен глядач. І так він так само є таким же епатажним, як і Трамп, який теж ніколи сильно не переймався сказаним і нещадно тролив своїх конкурентів. Саме це і послужило приводом, аби деякі ЗМІ почали порівнювати його з Волдо. І така ж схожа манера поведінки і у стрімера Міші Лебіги. Але відтепер давайте будемо розділяти, що є реальна людина, стрімер, блогер Міша Лебіга, а є Лебігович як сконструйований образ. Далі це буде важливо і ви зрозумієте чому. Для тих, хто ще й досі не в курсі, Міша Лебіга – популярний серед молоді блогер-стрімер, який останнім часом почав стрімити не лише ігри, але й дивитися разом із своїми глядачами різні українські треш-шоу чи ще якісь смішні відосики з інтернету. Гадаю, багатьом з вас могли попадатися уривки, наприклад, з його огляду на інтерв'ю Вінника.
Що він несе? Ти дура, єб... Ти просто питають, хуй ти ніхуя не робиш, б***. Що ти несеш? Про що ти говориш? Фу, сука, я злюся, піздець, ви поняли?
Фактично у цьому стрімі Лебіга гарно протролив цього кумира всіх вовчиць і фактично висловив те, що думають про нього люди після цього інтерв'ю. І так і в інших випадках, коли ви дивитеся, наприклад, якусь супермаму і думаєте:
Боже, яке кончене!
Добре, що я не така чи не такий. А потім ще з'являється людина, яка фактично з екрану проговорює, виражає те, що і ви думаєте. І ця людина, як ваш однодумець, потім, зрештою, і стає вам дуже близькою.
Я бачу, ти нормальний пацан.
І ви починаєте думати, що фактично він чи вона такий же, чи така ж, як і я. І, мабуть, на цьому тримається популярність дуже багатьох блогерів, та, мабуть, і не тільки блогерів. А тепер знову повернемося до сюжету. У шоуранерів виникає геніальна ідея для підняття рейтингів, а давайте зробимо Волдо кандидатом на місцеві вибори. І починають розганяти цю темку.
Міша, все переписуємо, в тебе нудне обличчя, тобі ніхто грошей не дасть.
І оскільки головна його фішка – це срач заради срачу, то творці шоу вирішують зробити міні-версію Шакалячого експресу тільки на колесах, тобто почепити великий екран на фургон і їздити за своїм конкурентом та дошкуляти йому з приводу і без. Головна задача – доколупатися і вивести із себе, а ще сказати тим тупим політиканам усе, що накипіло у народу. І такий підхід Волдо насправді стає милим серцю дуже багатьом людям, адже насправді цей намальований синій ведмідь може напряму, нахабно і досить так емоційно виражати те, що насправді хочуть сказати дуже багато людей, і їм дуже подобається те, як Волдо постійно підпалює сраки політиканам.
Ти готова? А вона каже, к чому? Я кажу, як чому? К новому підпалу.
А тепер знову повернемося до Лебіговича. З чого ж почалася популярність цього мему? Тоді, коли Лебіга на стрімі вирішив подивитися старі передвиборчі дебати Ющенка і Януковича, і, знаючи ставлення українців до Фьодорича, ясна річ, основна увага була прикута до його персони і всі найбурхливіші реакції були пов'язані з ним.
Та ну на! Що, бля? Да, була така ху... А якого хуя ми його вообще ще раз вибрали?
І це справило враження на його аудиторію, і вони жартома, звичайно ж, вирішили, що ну, раз він такий політично свідомий, а давайте ми його висунемо своїм кандидатом.
За Лебіговича? За Лебіговича.
Увага, ще раз наголошую, це мем.
Ви знаєте, що таке меми?
Чесно кажучи, ні, стидно, я не знаю.
Тобто жарт. Так, зрештою, і народився Лебігович. І якщо на секунду згадати Трампа, то там також є схожа історія про те, як він вирішив протролити одного з місцевих політиків, що додало йому симпатії серед електорату так само, як і Волдо. Бачачи такі неприховані симпатії, цим не могли не скористатися політтехнологи, один з яких прямо говорить, що нереалістичний Волдо може мати такий самий вплив, як і реальні політики. Джеймі, який весь час стояв за ведмедем, відмовляється, розуміючи, що справа стає серйознішою, а Волдо справді починає нести серйозну загрозу, на що дяді в костюмах лише вказують його місце.
Кто ты есть такой?
Ты кнопка.
І викидають із фургону, і ще й натравляють на нього збуджений натовп, який тільки й чекав команду ФАС. А потім Джеймі вже у лікарні спостерігає за тим, як Волдо здобуває друге місце на виборах. Закінчується все тим, що комік зовсім опускається на соціальне дно, а Волдо здобуває визнання на міжнародній політичній арені. І насправді ось так от саме виглядають нові політичні маніпуляції. То в чому ж секрет успіху сучасних пропагандистів у всьому світі? Ким же насправді є Волдо, Трамп і Лебігович?
Питання, яке мене цікавить найбільше.
Цей епізод нагадав мені одну з концепцій філософії постмодерну, точніше теорію симулякрів французького філософа Жана Бодріяра. Що ж таке симулякр? Симулякр – це копія копії. Це копія, що втратила свій оригінал. Це уже просто імітація реальності. Наприклад, бренди, а точніше їх логотипи, що вже стали симулякрами. Наприклад, логотип Nike або Apple втілює в собі не лише певну компанію, але й ідеї про успіх, стиль або інновації, надаючи їм сенс, що виходить за рамки фізичних товарів або послуг, які вони представляють. Тобто iPhone чи MacBook – це вже не просто телефон чи ноутбук, а ознака успіху. Або ж ще простіший приклад – іграшка. Уявіть, що ви маєте іграшкові фрукти, наприклад, апельсин. Цей апельсин виглядає як справжній, має помаранчевий колір і форму апельсину. Але він не може бути з'їдений, оскільки це лише іграшка. Цей іграшковий апельсин – це симулякр, бо він подається як справжній апельсин, але насправді не має всіх його властивостей. Або ж, якщо говорити про образи, то це єдиноріг. Він є симулякром, оскільки це уявлення чи імітація, яка не має відповідника в реальному світі. Ну хіба що ви справді бачили в реальності єдинорога. І існує переважно в мистецтві, міфології чи просто людській уяві. Симулякрами наповнені перш за все соцмережі, особливо Інстаграм, які ніби створюють окреме віртуальне життя, якого немає в реальності. Соціальні мережі можуть створювати ілюзію ідеального життя та постійного щастя. Користувачі можуть відображати лише найкращі моменти свого життя, фільтруючи негативні аспекти. Це може призводити до враження, що у всіх користувачів життя бездоганне, що в свою чергу створює симулякр віддаленої реальності. Саме тому у Інстаграмі так не люблять будь-які згадки про війну чи щось подібне, бо Інста – це ж ідеальний світ рожевих єдинорогів, це Барбіленд, це все, що завгодно хороше і нічого поганого. А тепер знову повернемося до Волдо. Звичайно ж, це симулякр, за яким нічого не стоїть. Ні реального ведмедя, ні конкретного актора, ні навіть ідеї. Коли він іде у політику, то лише критикує інших кандидатів та говорить те, що хотіли б сказати люди. Він лише втілює все негативне, що накопичувалося за довгий час. Саме тому він і стає таким популярним, йому не потрібно говорити щось конкретне, а лише пробуджувати емоції. Він за все хороше і проти всього поганого.
І саме ця відкритість і приваблює людей, адже оскільки за Волдо нічого то конкретного й не стоїть, то в нього самого можна вкласти власні якісь свої думки, сподівання, переживання, ідеї. Про те, що людям важливий саме цей образ і навіть не комік-творець, що за ним стоїть, свідчить і те, що його популярність зовсім не зменшилася, а навпаки продовжувала рости після того, як актор, що першим грав Волдо, відмовився від нього. Бо Волдо – це не одна людина і навіть не команда, це образ, який можна наповнити власними значеннями. Він все і він ніщо. А тепер знову до Лебіговича. Пам'ятаєте, я казала, що потрібно розділяти реального Мішу Лебігу і Лебіговича як образ. Сам блогер говорив, що ні у яку політику він не збирається і політичних амбіцій немає. Тобто ніяких політичних ідей за ним не стоїть. Люди самі вклали свої сенси у, по суті, порожній образ Лебіговича і, наприклад, самі написали йому передвиборчу програму. Тобто, так само, як неважливо, хто насправді стояв за Волдо, так само і сам Лебігович – це лише вияв колективної уяви. І насправді то фактично на його місці може бути будь-який харизматичний персонаж чи персонажка, що є близький людям, яка або який підкреслено емоційно виражає настрої великої частини населення, чим є відповідно їм близьким чи близькою. І у випадку з Лебіговичем ми маємо гарний фінал. Міша швидко зрозумів, у яке русло пустити свою передвиборчу кампанію, так би мовити, та організував великий збір для ЗСУ, за що йому, звичайно ж, велика повага і подяка. Але тепер треба бути особливо обережним, оскільки, гадаю, політтехнологи вже взяли цей випадок на олівчик і швидше за все спробують працювати по такій схемі на реальних виборах. От тільки яка ж собака зможе скористатися цією технологією? Ось чому потрібно особливо буде бути обережним та добре вивчати всіх кандидатів, а не лише їх яскраві передвиборчі обгортки, за якими може ховатися як кандидат із справді добрими намірами, так і якийсь харизматичний трендун з ментальністю совєтського школьника. Адже, повертаючись до чорного дзеркала, у випадку із Волдо ми маємо саме негативні наслідки. Він продовжував грати на емоціях, причому на негативних емоціях, чим, звичайно ж, розвивав у людей агресію. Врешті, мультяшці на екрані варто було лише вказати на коміка, який всіма силами намагався пояснити людям, що Волду не слід довіряти, аби розлючений натовп накинувся на нього з кулаками.
А починалось то все просто з комедійного персонажа в шоу. Шикарна серія про те, як працює пропаганда мас і яка чудово демонструє, що інструментом пропаганди може стати будь-що. Кіно, література, вечірні шоу, блогери, і цей список можна продовжувати вічно. Давайте наведу вам реальний приклад з нашої війни. До початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в нас всі дивились російські шоу, фільми, слухали російську музику, всяких там Кіркорових, Баскових і Лепсів. Про останнього давайте і поговоримо. Ну, співав собі дядя в окулярах про те, що він там стане водопадом і що в нього тільки рюмка водки на столі залишилась.
Ти слухав собі цю музику і, здавалось би, нічого поганого в цьому нема. А потім бам, і він вже не артист, а пропагандист, який їздить до бойовиків Донбасу та розповідає своїм фанатам про якихось міфічних нацистів в Україні. І вони починають вірити, ну бо, блін, ну ёлки-палки, ну это ж Лепс, это ж свой мужик там, блин, такие песни жизненные пел про водку, рюмки на столе, вот это все. Может, он реально прав и про войну в Украине все не так однозначно. Творчість Лепса перетворилась на інструмент пропаганди, а сам він став її рупором. Дзеркальна ситуація з Маском та Твіттером.
Ось так мистецтво іноді може пророкувати майбутнє. Адже те, що ще вчора здавалося нам абсурдним, сьогодні може стати частиною реальної політики. І ще раз я хочу наголосити, що політична технологія, вона як засіб, тобто сама по собі нейтральна. І все залежить від того, в чиїх руках вона опиниться. Це як зброя, яка може бути використана як для нападу, так і для захисту. Але це ще далеко не все розкриття сучасних маніпуляцій. І продовжує цю тему у своєму відео Толік Боцюн.